Вітаю в ефірі «Зона ризику». Повертаючись з роботи додому, в торбинках ви несете продукти і мрієте про смачну вечерю у родинному колі. Та коли ви за кілька метрів від будинку, на вас з гавкотом летить чужий пес. Рве торбинку з продуктами, дряпає вас кігтями і зубами, забруднює вбрання. Настрій зіпсовано, ви ремонтуєте одяг і гоїте подряпини йодом. Сім'я, якій зіпсували вечерю, заспокоює. Могло бути і гірше. Чому так сталося і хто за це відповість? Про це ми сьогодні поговоримо. Панове, чим ми ризикуємо при зустрічі з чотирилапим роздратованим другом, окрім того, про що я сказала щойно?
Ну, ми ризикуємо тим, що собака, коли може покусати, передати людині інфекцію сказ. Сказ – це є гостре інфекційне захворювання, яке вражає центральну нервову систему і закінчується смертельно. Передається воно від тварин шляхом покусу, шляхом ослюнення, якщо є навіть якісь царапини на руках.
І це, мабуть, найгірше.
Це, мабуть, найгірше так, що є, тому що коли вже людина захворіла на сказ, це не лікується. Ми мали випадок в минулому році в області був випадок, людину покусала собака відома, на 14-й день собака померла, людина захворіла і також померла.
Тобто, якщо людина вже захворіла, вилікувати?
Вже захворіла, це вже людина вмирає.
Тобто це невиліковне захворювання, яке практично можна тільки попередити за рахунок щеплень, превентивних варіантів. Звичайно, якщо вже людина захворіла, це 100% смертність.
Світлана, чим ще ми ризикуємо?
Ще ми, крім цього, ризикуємо, от, крім хвороби, ми ризикуємо отримати фобії. Страх – це природня реакція кожного живого організму, і воно базується на основі небагатьох наших базових інстинктів. Тобто завдяки страху ми реалізуємо інстинкт самозбереження. Але якщо ми перелякалися, і цей переляк, якби правильно ми його не пережили, не зрозуміли, він переростає у фобію. Фобія – це вже йде якби, це вже манія, якесь таке навіть, можна сказати, маніакальне переживання почуття страху, яке вже визиває в людини зовсім інші емоції. Людина починає от відчувати підвищене серцебиття, може бути пітливість, може бути взагалі такий стан ступору, ну, якби людину паралізує. І в подальшому ці фобії, вони можуть негативно впливати взагалі на нервову систему цієї ж самої людини. Невротичні фобії – це, знову ж таки, комплекси можуть розвиватися. І все це через те, що колись от друг людини, собака, просто в певний момент часу він повів себе як хижа тварина.
Але в більшості, на мою думку, в цьому винуваті люди. Тому що собака це істота, яка, скажімо, з первісного часу вона супроводжує людину. І коли людина що посієш, то й пожнеш. Як людина відноситься до тварин, так вона і отримує.
Мало того, ще є одна маленька деталь, яку хочу уточнити. Дуже багато, крім фобій, виникає і проблем із енергетикою людини, особливо у дітей, які практично не мають ще сформованої як кажуть, захисної реакції. І в таких випадках виникає не тільки пристріт, тобто переляк, а може бути і біснуватість. Особливо в той момент, коли, як кажуть, дитина набагато розкрила свої енергетичні центри, і внаслідок того дух вселяється безпосередньо в душу даної дитини. Це найчастіше відбувається до 13 років, і тому це треба прослідковувати особливо батькам, бо собака іноді стане не тільки другом.
На жаль, у нас дуже низька культура утримання домашніх тварин, і, зокрема, в тому числі собак. Люди не відносяться з повною відповідальністю, особливо до агресивних порід, порід, які можуть бути соціально небезпечними. І коли собака нападає на людину, незалежно якої породи, винен господар людини, цієї собаки. Якщо ж це вчиняє безпритульна собака, також нехай відносно, але винна людина. Чому ця собака опинилася на вулиці без нагляду? Наша організація громадська «Ноїв ковчег» прикладає всіх зусиль для зменшення кількості і гуманного утримання безпритульних собак у межах міста Тернополя і Тернопільської області. Методом стерилізації не допускати розплодження собі подібних, щоб жили в таких же умовах, але й також пропагандою гуманного відношення, бодай принаймні терпимого відношення до братів наших менших, які опинилися в скрутному становищі, і сприяти забезпеченню дотримання закону України про захист тварин від жорстокого поводження.
А чи є статистика? За статистикою, хто більше нападає? Свійські тварини чи безпритульні?
За статистикою я хотів би зазначити те, що на сьогоднішній день є ймовірність нападання собак більше безпритульних. Хто така безпритульна собака? Це та собака, яка вигнана з квартири, з дому свого. Вона є озлоблена собака. І вона Після вигнання із дому вона не довіряє нікотрій людині. Вона завжди при будь-якому контакті вона завжди кидається на цю людину. І тому більше завжди треба боятися перехожим людям, які ходять по місті Тернополі, по вулицях, нападанню безпритульних собак.
Ви говорите про імовірність чи про статистику?
Я хочу додати
Це більше, мабуть, я думаю, статистика.
статистики. Ми маємо на вчорашній день ріст покусів порівняно з минулим роком на 44%, а покусів безпритульними тваринами на 30% до покусаних.
Так.
Це значить, що фактично кожний третій покус нанесений безпритульною твариною.
Притульною собаку.
Володимире Львовичу, що розповідають ваші пацієнти?
Як собаки і з кліпсами, які пройшли відповідну стерилізацію, так і собаки, особливо це ринок, там, де є скупчення людей, особливо це автостоянки, які тримають і підгодовують собак, особливо це ті собаки, які сторожові, а біля них завжди крутяться ще і не сторожові собаки біля різноманітних будов, біля різноманітних моментів, де є охорона, яка практично ну, підгодовує собак для того, щоб вони допомагали в роботі. Бо собака зразу ж реагує на те, як приходить інша людина. І от в таких місцях, де станції техобслуговування, де є, як кажуть, станції, де машини просто зберігаються, чи будови, оці місця найчастіше, ринки мається на увазі, ці місця найчастіше небезпечні для самих пацієнтів. А також і не забувайте про ті собаки, які знаходяться майже в кожному підвалі. Особливо, якщо підвали не закриті ЖЕКами, якщо ці підвали практично закинуті, якщо ці підвали населені бомжами, які практично підгодовують цих собак і практично живуть разом із бомжами. І оці собаки несуть не тільки злобу людську на людей інших, а і травматизацію.
Я ще хочу сказати про бездомні коти. У нас 3 роки тому на території міста був кіт, покусав людей, потім його дослідили, в нього виявили сказ, було відповідне розпорядження по місту, і коти, які проживали, скажімо, в певній території цієї адреси, де був цей кіт, відловлювалися.
Ну, враховуючи, що практично сказ передається всіма теплокровними, деякими плазунами, практично птахами, ми всіх людей, які покусані, поцарапані, клюнуті півнем, ми все рівно беремо на облік і все рівно спостерігаємо.
А зараз, щоб ліпше зрозуміти психологію собаки, яка називається етологія, наша творча група вирушила до кінологічного центру управління Міністерства внутрішніх справ України в області.
Старший сержант міліції Ігор Слобусь виховує вівчарку на ім'я Рекс. Зустрілися вперше, коли Рексу був лише місяць. Вони разом вже 4 роки. Наша творча група обрала кінологічний центр управління Міністерства внутрішніх справ України в області тому, що службові собаки чітко виконують команди, а у кінологів є спеціальні костюми, в яких відпрацьовують затримання. Коли ми планували показати глядачам, що саме може спровокувати у собаки агресію і як потерпілому зупинити напад тварини, не врахували особливості службових собак. Вони не зважають на дрібниці, їх не дратує те, що діє на свійських собак. Вони зосереджені на виконанні своїх обов'язків – затримати і знешкодити злочинця. Рекса цікавить лише кінолог, переодягнений в дрес-костюм. Це за ним він заглядає. З нашою знімальною групою собаки не хотіли знайомитися, камеру ігнорували. Знавці етології кінологи допомогли порадами і відповіли на усі питання. Сергію Ярославовичу, як поводитись, якщо ми бачимо, що пес зацікавився нами?
Основне спокійно себе поводити, йти, не робити різких рухів, не бігти, не змінювати темпу руху.
Що може спровокувати собаку на напад?
Спровокувати собаку навіть погляд людини може і спровокувати. Якщо на собаку подивитися в очі, собака відразу захисна реакція в неї спрацьовує, і собака атакує. Спровокувати собаку різкі рухи можуть.
Є собаки, що вони їм не звертають ніякої уваги. Ви можете бігати попри них, кричати, скакати, руками розмахувати, вони ніякої реакції не будуть давати. Ну, якщо собака якийсь такий, от, як я кажу, німецькі вівчарки і навчені, то вони більше, якщо тікає людина чи біжить, вона, значить, знає, що то щось не то.
Одяг, запах, предмети в руках.
Як правило, були випадки, і одяг провокує собаку. <clears throat> Людина, яка займається, чи вдома якусь собаку має, собака підбіжить, відчуває від людини запах тварини. Як правило, вона з цікавості вона обнюхує.
А як щодо запаху жіночих духів?
Ну, я не знаю, собака, напевно, буде спокійно себе поводити. Вона не реагує на такий парфум, просто навіть собаці неприємно, для неї сильно різкий запах.
Собаку може спровокувати ваш голос, ви йдете з подружкою чи з другом, і ви там розмовляєте голосно, допустимо, чи сваритеся, чи ще щось. І собака, як правильно, він, от, як навчений собака, допустимо, та як наші пси навчені, що захищати людей, якщо якийсь крик, підвищення тону, собака зразу реагує, може гавкати на вас, або може дивитися, якщо вас хтось шарпає сумочку, ви кричите, там, допоможіть, ще щось, собака теж підбігає і захищає того, в кого видирають сумочку.
Не можна дивитися собаці в очі, тому що вона це сприймає як виклик. Але коли ми йдемо повз собаки, то нам треба контролювати ситуацію. Як тоді бути?
Ні, ну от ви йдете попри собаку, подивилися на неї, подивилися, гарний песик і пішли собі далі, не звернули на неї уваги. Якщо ви йдете і маєте страх, собака це відчуває, і ви йдете прямо в очі, це так виходить виклик собаки вас на дуель, можна так сказати. Ви просто не дивіться на неї, не зробіть собі такий простий, спокійний вигляд, подивилися і собі твердо, сміло пішли прямо.
Що робити, якщо пес вже за нами побіг?
Зупинитися, також ніяких різких рухів. Собака, право, обнюхає, побіжить собі далі. Якщо бачимо, що собака вже реагує, ми попробуємо голосом її зупинити. Різко закричати, і собака то вона зупиниться і розвернеться, відбіжить, не буде атакувати.
А якщо собака вже атакує, як вберегти своє життя і здоров'я?
Ну, то вже <laughs> собака на що рухається, от атакує. Ну, і можна собаку на руку прийняти. Якщо є якась сумка в руках, то сумку наперед себе виставити, щоб собака схватила за сумку, такий предмет, щоб не поранити.
Якщо собака, бачите, що вже атакує, розверніться, якщо підставили руку, чи маєте сумочку, чи маєте зонтик. Наперед себе підставили, чи витягнули, щоб вона вас не вкусила. Бачите, що біжить. Зразу чуть пригнулися, поставили зонтик чи сумочку, щоб вона хапнула за сумочку. Ми вчимо на затримання це на руку. Деякі вчать собак на затримання ззаді на спину, так як валить людину. О, ну, бажано виставити руку, переважно так ліву руку і розвертаєтесь, от, обороняєтесь. Бачите, чи собака, чи праву руку розвертаєтесь, обороняєтесь. Переважно рука. Чи маєте сумочку, чи з зонтиком розвернулися, поставили зонтик і так обороняєтесь.
Якщо атакує вас собака, саме основне попробуйте зупинити її голосом. Собака відразу відчує, навіть от, <clears throat> різко подати навіть любу команду, навіть крик і от зойк такий. Собака вже зупиниться, бо вона вже бачить, ну, реагує, зупиняє її голос.
Фу, чи там стій. Ну, переважно це фу будуть кричати. Фу не можна.
Спостерігаючи за Рексом, наша творча група зрозуміла – здоровий та добре вихований пес не кинеться на людину. Інша справа – отримав команду «Фас» або помітив, що господар у небезпеці. Загалом зрозуміло, кожна тварина індивідуальна і важко передбачити, що може їй не сподобатися. Якщо не робити різких рухів, можна порозумітися, та прикрощі трапляються доволі часто. Що треба зробити в першу чергу, якщо на нас напав і покусав пес?
Обробити рану, це якщо місцеве оброблення рани, обробити рану перекисю водню, навколо рани спиртом і бажано перед тим, якщо вдається, промити милом. Саме перше мило, після того перекись, після того спирт навколо рани або йод, або зеленка. Після того треба звернутися до травматолога. <clears throat> Обов'язково маючи дані. Які дані? Виявляється, прослідкувати за собакою потрібно 15 діб, і ви вже це переконалися з розмови наших, як кажуть, співрозмовників. Відповідно, 10-15 днів ці дані, тобто чий собака, де він покусав, в якій годині, господар собаки, його можливий телефон, прізвище, ім'я по батькові. Відповідно, оці дані потрібно для того, щоб відслідкувати собаку.
Потрібно прослідкувати, куди він тікає, в який під'їзд. Чому? Виявляється, собаки практично далеко не тікають від місця свого помешкання. Вони тримаються переважній більшості в тому кущі і контролюють певний регіон.
Так.
І тоді ветлікар може подивитися, в якому підвалі, в якому під'їзді цей собака живе. І це.
А ще краще взяти під контроль на лікарню і дійсно тоді більш контрольовано ще подивитися на ситуацію організму собаки, і тоді дійсно надається нам краще контролювати. Але я хотів би ще зауважити, ні в якому випадку, що десь колись буває покуси, а особливо коли є господар даної собаки, ніколи не потрібно вбивати цю собаку, як правило, в нас буває. Тільки но нанесли покуси тварини людині, зразу в той же момент треба цю собаку, кажуть, її умертвити для того, щоб вона не розповсюджувала даного вірусу. Ні, такого робити, я кажу, не можна. Завжди, так як сказав наш колега, потрібно спостерігати за даною собакою, повністю всі клінічні ознаки за ним.
І хочу додати ще одне.
От, так.
Не тільки собаки. От недавно випадок, один із пацієнтів приніс хом'яка. Поліз в підвал на дачі для того, щоб практично перебрати картоплю, на нього накидається хом'як, він його вбиває і приносить до нас. Якби він його зловив, було б зовсім інакше.
Це зовсім інша ситуація, звичайно, що так.
Зовсім інакша ситуація, і тоді ми б його не щепили, не давали щеплення. А щеплення зараз, і, по-перше, не такі дешеві для лікарні, і для самого хворого приносять шкоду, тому що вони викликають і різноманітні ускладнення, і алергічні реакції, і, відповідно, для того ми і встановлюємо оті дані, чий собака, звідки, як його знайти, що краще прослідкувати, чим приймати щеплення.
Складення організму, так.
Бо вони дають і термічну реакцію, тобто високі температури, і енцефаліти, і інші алергічні реакції, які практично не є безшкідливі для організму.
Вічні захворювання.
Тому прохання до всіх пацієнтів звернути увагу саме на ті контактні варіанти на той момент, щоб знайти собаку і прослідкувати за нею.
Володимире Львовичу, стільки побічних реакцій. А чи може пацієнт відмовитись від щеплення?
Ви знаєте, практично по всіх канонах він сам собі накладає дуже великі проблеми. Чому? Практично відмова – це означає, що людина наражається саме на сказ, а від сказу ще ніхто не вилікувався.
Це є посмертна, летальна.
Я ще хочу додати, перепрошую, якщо сталося так, що тварина загинула сама під час карантинування, чи вбили господарі тварину, обов'язково треба це заявити в санепідемстанцію, ветеринарну службу, і цій потерпілій людині треба обов'язково щепитися.
Ну, а коли тварину вже, звичайно, умертвили, потрібно відіслати матеріал у уповноважену лабораторію, яка має на це право дослідження. Там на протягом доби люмінесцентною діагностикою ставлять діагноз, чи це є сказ, чи не сказ.
Зразу ще уточню, виявляється, бо пацієнти питають, що саме відсилати.
Так.
Виявляється, треба відсилати голову, тому що одним із Найголовніших симптомів при сказі це є в Головному мозку знаходять тільця Бабеша Неглі, які практично є патогномонічним симптомом саме сказу.
пораження головного мозку. Бабеша Негрі, так.
І що цікаво, що тільки вони підтверджують сказ.
Винен господар у тих випадках, коли пес свійський покусав когось, так?
Звичайно, завжди в першу чергу.
Яку відповідальність несе господар тварини, яка когось покусала? І яка це відповідальність, якщо у тварини немає щеплення проти сказу?
Ну, в першу чергу завжди відповідає за щеплення тварини, особливо в даному випадку, коли у нас питання постало про сказ, тільки один єдиний господар. Завжди купуючи тварину, господар завжди повинен проконсультуватися в лікаря чи пройти обстеження по інших всіх захворюваннях даної тварини. І кожного року він повинен вакцинувати цю тварину. Звичайно, що лікарі не можуть охопити повністю вакцинацію, хоча це передбачено, розумієте? І є державна програма така, що вакцинація робиться за державні кошти. Але от бувають випадки, що повністю неможливо охопити цю вакцинацію.
Немає повного обліку тварин.
Немає. І також у нас в області не ведеться статистика по поголів'ю собак. Розумієте? І таким чином, в першу чергу, завжди відповідає тільки господар даної собаки. Ну, а вже за якість щеплення і тому подібне, то можна частково покласти на відповідні служби.
Я ще хочу додати, що є ще спровоковані покуси.
Так.
Мала частина, але є, коли люди провокують собаку і потім наражаються на покус. Це, скажімо, людина в такому стані, що часами себе не контролює. Має такі проблеми.
І чи після кожної вакцини виробляється імунітет, і якою вакциною краще щепити нашого домашнього улюбленця?
Так, звичайно, після кожної вакцини дійсно виробляється імунітет, хоча в нас в Україні немає такого, щоби проводилось, тобто робилася у нас наявність, тобто недослідження в нас не проводиться в Тернопільській області, лише в Київ відвозиться сироватка крові для напруження імунітету про даної хвороби. Але судячи по таких випадках, коли часто ми, ну не часто,